Сьомий клас біологія. Жива природа та природнича наукова картина світу. Думаємо разом. У видатного українського поета Максима Рильського є чудові рядки про природу. Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї. У чому цінність природи? Чому потрібно любити природу не для себе, а для неї? Дати відповідь на поставлене питання допоможе нам параграф підручника. Яке значення для людини має пізнання природи? Джерелом пізнання є природа. Стикаючись з природними об'єктами та явищами, людина за допомогою органів чуття та мислення отримує найрізноманітніші знання. Сукупність наукових знань про природу, узагальнених у вигляді закономірностей, зібраних у єдину цілісну систему, називають природничо-науковою картиною світу. Така система формується завдяки об'єднанню найважливіших знань з біології, фізики, хімії, географії, геології, астрономії. Це необхідно для світовідчуття, світосприйняття та світобачення кожної людини. Вона сприяє розвитку мислення, формуванню правильних уявлень про властивості та сутність явищ і процесів природи. Основу природничо-наукової картини світу складають фундаментальні поняття, такі, наприклад, як матерія, рух, простір, час. Принципи, наприклад, матеріальна єдність природи, загальний зв'язок явищ, системність, рівневість, самоорганізація, еволюціонізм. Закономірності, наприклад, закони збереження і перетворення речовини і енергії, розвитку. У становленні та розвитку природничо-наукової картини світу важливу роль відіграє біологія та її теоретичні узагальнення у вигляді теорій, законів, принципів, аксіом. Такими закономірностями в структурі сучасної картини світу стали еволюційне вчення, учення про біосферу, клітинна, хромосомна, мутаційна теорії, генетичні та екологічні закони.
Проєкт «Біологія плюс філософія». У відповідність запропоновані універсальні поняття філософії та їхнє визначення. За умови правильного вибору відповідей ви отримаєте ім'я французького скульптора, який є автором скульптури «Мислитель». Які ж основні напрямки та значення сучасних біологічних досліджень? Незнання та нерозуміння природничо-наукової картини світу, закономірностей, які визначають розвиток природи, веде до виникнення проблем, що призводить до руйнування і значних втрат у природі, створюють загрозу існуванню людства. Серед найактуальніших – сучасні проблеми природничого змісту або проблеми системи суспільство-природа. Це проблеми голоду, нестачі води, війн, надмірного використання ресурсів природи, перенаселення землі, поява й поширення нових захворювань, забруднення довкілля, проблема безпеки атомної електростанції, зменшення біорізноманіття, проблеми освоєння космосу. Сучасні біологічні дослідження відбуваються в багатьох напрямках і мають значення для найрізноманітніших галузей діяльності людини. Для прикладу, охорона здоров'я, дослідження геному людини, виліковування спадкових хвороб, відкриття ефективних ліків проти інфекційних захворювань, організація харчування, визначення можливостей використання генетично модифікованих харчових продуктів, технологій, штучного м'яса, сільське, лісове та рибне господарство, створення сортів рослин і порід тварин, стійких проти хвороб та продуктивних в умовах глобального потепління. Переробна промисловість, відкриття мікроорганізмів, які здатні розщеплювати пластик, переробляти органічні відходи, продукувати органічне паливо. Наукова і технічна діяльність, використання знань про організми та біологічні явища для створення технічних пристроїв, приладів і процесів. Міні-проект «Біологія плюс інженерія». Текстильні застібки під назвою липучки виготовляються із нейлона, волокна якого при нагріванні загинаються в гачечки. Ідею липучок підказала інженеру Местралю всім відома рослина, назва якої, здогадайтеся.
Що ж таке біологічні відкриття? Пізнання живої природи призводять до важливих винаходів та відкриттів. Вони стають надбанням людства. Винахід – це створення того, що не існувало раніше, а відкриття – це те, що існувало раніше, але не було відомо. В історії людства безліч відкриттів. Винаходи – колесо, друкарський верстат, компас, парова машина, телефон, інтернет. Почесне місце в цьому переліку посідають відкриття біології. Запам'ятаємо, біологічне відкриття – це наукове досягнення, яке відбувається в процесі пізнання живої природи, установлення незнайомих раніше закономірностей. До найважливіших можна віднести відкриття нових речовин – нуклеїнових кислот, білків, антибіотиків, вітамінів, ліків, клітин, наприклад, стовбурових, імунокомпетентних клітин, неклітинні форми життя, пріони, віруси, організмів, створених людиною нових сортів рослин та порід тварин, генетично модифікованих організмів, природних збудників захворювань малярії, туберкульозу, а також методів – пастеризація, вакцинація, біологічних процесів, штучне запліднення, трансплантація органів. Оцінити значущість того чи іншого відкриття для суспільства – це справа не одного року і навіть не одного десятиліття. Саме тому Нобелівська премія, що є найпрестижнішою відзнакою для науковців, присуджується лише за відкриття, які пройшли перевірку часом. Завдання. Попрацюйте над створенням власного проєкту, і тоді ви краще зрозумієте тему. Бажаю успіхів у навчанні!